Працюємо потихенечку.
А що ви робите?
Автомобили ВЕКа, натяжители, трансмиссионные масла меняем, заміна. Вот, чистка радіатора, система охолодження.
Дмитро з командою відновлює трофейний бронеавтомобіль для фронту. Чоловік вже понад 30 років у війську і зараз служить у військовій частині логістичного забезпечення. Дмитро, як і більшість працівників тут, із Бахмута, стертого Росією. На місці його будинку тепер лише котлован.
Старі фотографії залишились. Ну, не встигли вже останній момент. Я-то там ще залишався. А дружину в останній момент успів вивезти. Ну, що там, чемоданчик вперед. На машину і вперед уїхали.
Разом з підлеглими життя з нуля починав командир частини з позивним «Башня». Він з гордістю показує цех з відновлення автомобільної техніки. За 2 роки тут суттєво наростили потужності. Якщо минулого року відремонтували 11 вантажівок і бронемашин, то цього вже 38.
Різноманітна техніка, не тільки там ЗІЛи, КАМАЗи, Урали, крази, МАЗи. Ну, техніка різноманітних марок та видів. І особовий склад цього цеху, да, він вже так наловчився, що для них нема ніяких проблем відновити будь-який зразок озброєння, що радянського зразку, що новітніх зразків.
Відновлювати новітню техніку майстри вчаться з нуля. Як кажуть, інтернет в поміч. Ось цю броньовану командно-штабну машину Україні передали зі США в неробочому стані. Майстри цеху відремонтували двигун, електрообладнання, коробку передач й іноземна броня знов на ходу.
Машина доволі цікава в тому плані, що може бути швидко переобладнана як і для доставки особового складу, так і для евакуації поранених, доставки боєприпасів.
Від автомобільної техніки до стрілецької зброї – це ще один цех, де працюють майстри сил логістики. Зброю, яка надходить з фронту, спочатку оглядають і визначають, чи підлягає вона ремонту. Якщо ствол збережений, майстри беруться за відновлення.
Здесь идет мотивация самого слесаря в том, с чем ему интересно. Так как радянські зразки, вони вже приїлись, то вже цікавіше нове.
Та часом майстрам трапляються і майже сторічні раритети. Їх теж ремонтують, бо на війні може знадобитися все.
Пулемет системи Максима там і 33-й рік був. Ті пулемети от Максима ще на тачанках вони їздили, вони і зараз доволі таки. Єдиний у них мінус, що у них оця, ну, станіна, вона дуже важка, і зараз такі бої йдуть, що треба бігом-бігом, все, а його з собою не потягаєш.
По сусідству з Сергієм працює пані Олена. В цеху ремонту зброї вона вже 16 років, а останній рік начищає кулемети.
Чистим, миємо, Хлопці після ремонту, після обработки дають нам, ми її миємо, готуємо, витираємо, протираємо стволи, все, щоб воно все чистенько, чітко йшло для наших мальчиків на ЗСУ.
Пані Олена, як і інші бахмутяни, тут розуміє, кожен вичищений кулемет, кожна автівка, відновлена для фронту – це вклад у перемогу. Адже втративши дім, особливо цінуєш тих, хто його боронить. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.